Трійця – один Бог у трьох особах чи три різних Бога? Хто з них головний, чи існує між ними ієрархія? І до кого звертатися у молитві? Давайте запитаємо нашого гостя. Олександр Масюк завітав сьогодні до нас, пастор церкви «Молодь. Бог. Спасіння» і заступник декана Української Євангельської Теологічної Семінарії. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, Сергій.
Дякую, що завітали до нас. Скажіть мені, будь ласка, буквально завтра вже буде святкування Трійці. Трійця, свято Трійці – це згадка біблійного факту сходження Духа Святого на землю, зокрема, конкретно на людину. Тобто, що це виходить? Що людина стає, так би мовити, одержимою певною істотою і більше себе не контролює. Це так?
Ну, не зовсім так. Бог створив людину з тим, щоб вона мала вибір. Тому, ну так, якщо людина приймає Духа Святого, але і після цього, при отриманні Духа Святого, людина має вибір. Тож Біблія каже, що всі духи пророцькі, вони підпорядковуються духу людському. Тому так, ми приймаємо Духа Святого, але Він не керує без нас нами. Тобто ми залишаємося з тим даром, який Бог надав кожній людині, з даром вибору. Тобто ми можемо бути слухняними до Духа Святого і можемо навпаки. Тобто кому ми віддаємо себе в послух, Біблія каже, ну, для того ми і стаємо рабами. Якщо ми слухаємось Духа Святого, то ми стаємо рабами Божими. Якщо ні, тобто ми можемо не слухатись Духа Святого, ну, ми стаємо рабами гріха, Біблія говорить.
Взагалі, Дух Святий – це що або хто? Це привид, енергія, сила, просто фізична сила, чи це особистість?
Ну, звісно, багато інсинуацій стосовно того, хто такий Дух Святий, і з невіруючими багато, ну, думок, а що казати, і в церквах багато думок стосовно цього. Ось, тому, ну, моя думка, і, звісно, я дивлюсь і бачу це в Біблії, що, ну, Дух Святий – це особистість. Так, вона має енергію, ну, ця особистість має силу, ця особистість, вона нас вчить, нас надихає, нам нагадує, але це, по-перше, це особистість, одна з особистостей сутності триєдиного Бога.
Я періодично бачу людей, які, очевидно, неадекватні, які видно, що у них щось з головою, і вони говорять і роблять дивні вчинки, говорять про те, що Дух Святий їм сказав це зробити.
Ну, звісно, в історії, ну, не тільки люди, правителі могли говорити подібні речі, тому, ну, в принципі, це, ну, не дивно, але, ну, це має місце бути. Ну, саме для мене, я згадую, що Ісус вчить від Матфія в 7 розділі 16 по 20 вірш. Я зачитаю, тут написано про те, що Ісус сказав, як Він відреагував, коли до нього звернулись щодо лжепророків. І Він говорить: «За їхніми плодами пізнаєте їх. Хіба збирають виноград з терни або смокв з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх». І Біблія говорить про плоди духа, про плоди, які можна теж назвати. Це любов, це милість, це благість, це терпіння, та адекватність.
Мабуть, це ще й адекватність, як мінімум. Якщо людина кричить в метро, що я вірю в Ісуса, але вона кричить, очевидно, це робить дивно.
Так. Так. Тому для мене, якщо це людина від Бога, якщо це пророк від Бога, то, ну, ця людина має, по-перше, мати плоди своєї духовності, а по-друге, ну, якщо ми говоримо про Духа Святого, то Дух Святий, він теж через людину має приносити плоди, які зрозумілі, які прості, які ведуть того чи іншого людину, ту чи іншу особу, той чи інший народ до певних кроків, до певних висновків, рішень, дій.
Дух Святий тепер на землі, про це говорить Біблія, він сходить на людину, коли людина приймає Ісуса Христа. У мене до вас запитання, як зрозуміти, коли до тебе говорить Дух Святий, а коли до тебе говорить щось інше або хтось інший?
Ну, коли говорить Дух Святий, то він обов'язково говорить на основі того, що ми можемо читати в Слові. Тобто це не значить, що він використовує тільки ці слова, але він має, якщо говорить, то говорити в дусі Писання. Ось чому для віруючої людини важливо не тільки читати Слово Боже, але й досліджувати його. Наше таке Особисте богослов'я, воно має бути живим, тобто ми маємо постійно читати, досліджувати, вивчати, розтягувати своє серце, щоб отримати щось нове, не нове повз Божого Слова, але нове те, що Боже Слово може нам відкривати.
Чи може, наприклад, Дух Святий сказати, принеси в жертву свого сина, як колись Бог сказав Аврааму це зробити?
Ну, Аврааму ж сказав.
Навіть в наші часи таке може бути.
Я думаю, що Бог нічого не робить, щоб просто когось здивувати чи комусь щось доказати. Якщо Господь, Він щось робить, то Він робить, маючи за мету щось зробити. Ми не можемо осягнути Бога, ми не можемо зрозуміти все про Бога. Нам важливо бути в послусі, в вірі, але коли Бог щось і говорить, комусь щось зробити, то це, ну, має мету. Якщо ми говоримо про Бога, який сказав Аврааму про сина, то тут була мета виправити самого Авраама, ось, і щоб після мати договір, контракт, якщо так можна сказати, завіт з Авраамом, що в принципі відбулося. Тому Авраам послухав Бога навіть в цьому, але Господь, ми всі знаємо, його зупинив для того, щоб дати зрозуміти, що він пройшов випробування. І тепер він може через цю людину народити народ, а через цей народ народити Спасителя. І, тобто була мета набагато більше, ніж просто Авраам приносить в жертву сина. Тобто в цьому є Божа задумка, Божа історія, Божий намір.
Але як мінімум, якщо якийсь голос сьогодні тобі говорить, принеси свого сина в жертву на горі і вбий його, я думаю, це точно дивно.
Будь-яке слово варто перевіряти. Ну, навіть людське слово. Сьогодні ми живемо під час війни, і так багато чатів, каналів, джерел інформації. І мені іноді навіть своїм рідним варто нагадувати, перевіряйте, будь ласка. Бо сьогодні не тільки ми працюємо, і ворог працює. Тому сьогодні навіть в цій площині нам варто перевіряти. Якщо ми говоримо про слова від Бога, то і їх варто перевіряти. Варто перевіряти самим Божим Словом, варто перевіряти, звертаючись до тих, хто трошки більше знає. Для цього варто бути частиною спільноти, І ось коли те, що людина чує, ніби від Бога, проходить декілька етапів перевірки, це слово може бути затверджено і виконано.
Можна прийти до пастора і запитати у нього, чи може це бути від Бога.
Звісно, я думаю, що якщо пастор добрий, ну, звісно, це і є його безпосередня робота служіння, це ось якраз і служити людям проясненням в таких питаннях, бо, ну, люди можуть щось відчути, щось побачити, щось наснилося. Ну, багато в моєму досвіді було таких історій, коли там людина приходить і каже мені, помідори приснилися, огірки, що це означає. І мені подобається, як один пастор, який розказує цю історію, каже, ну, в мене є відповідь, буде салат. <laughs> Тобто це ні до чого, <laughs> ну, посміялися. Тому так, звісно, я впевнений, що пастор – це не тільки той, хто проповідує зі сцени, це той, хто знаходиться серед людей і складні речі намагається зробити простими і доступними для людей.
Як мінімум, меседж такий, що потрібно перевіряти все те, що приходить, навіть якщо воно від Бога, це нормально перевірити, порадитися з людьми, які вірять також в Бога, порадитися зі своїм пастором, священником. Взагалі, сама ідея трійці, як ви її розумієте? Це три різних Бога в одному, чи один Бог в трьох? Як взагалі можна зрозуміти цю концепцію?
Ну, гарне, гарне питання, і, ну, звісно, на нього так от дуже швидко важко відповісти, але, ну, я спробую так просто послідовно надати відповідь. Чи трійця – це три боги? Ні. Бо християнство не вірить у трьох богів, то, ну, це було б трибожжя, тритеїзм це називається. І це, ну, в християнстві є єрісю. Наприклад, неодноразово в Біблії ми можемо, ну, зазначати, написано «Господь, Бог наш, Господь один». Тож це може звучати парадоксально, але, ну, це пояснює біблійне і богословське вчення. Тобто Бог, він один по сутності, але триєдиний в особах. Ну, щоб це зрозуміти, ми можемо, наприклад, привести нас самих. Ми є дух, у нас є душа, і ми живемо в тілі. А ми є створені по подобі і образу Божому. Трикутник, він має три, да, грані, можна так сказати, але він є одною фігурою. Вода, вона може знаходитись і в різних формах, тобто вона може бути водою, вона може, да, замерзнути, ну і таке інше. Хоча ця аналогія трохи не точна, бо легко привести до єресі модалізму, що Бог просто перемикається між формами. Ні, у Трійці всі три особи існують одночасно і вічно. І в Біблії ми можемо бачити цьому теж і підтвердження. Наприклад, коли Ісус був хрещений від Івана. Тобто ми можемо бачити самого Ісуса, ми можемо чути голос Батька, і ми можемо бачити Духа Святого в вигляді голуба. Чи, наприклад, велике доручення, яке ми можемо читати в Матфія 18:19. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто немає когось нижче, когось вище, всі йдуть один за одним. Благословення Павла в 2 Коринфянам 13 розділ, 13 вірш написано: «Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа». Тож це один Бог в трьох таких проявах.
До кого з них правильно молитися? Чи можна молитися до Духа Святого або до Бога Батька, чи лише до Ісуса?
Є, ну, класична така <laughs> формула, якщо можна так сказати, ми молимось до Бога Отця через Ісуса Христа в Дусі Святому.
Модель, да?
Але ну, Біблія також говорить про те, що ми можемо молитися і до Ісуса, ми можемо звертатися і до Духа Святого. Ну, наприклад, Степан, він в діях апостолів, він, коли з ним це відбувалося, коли ну, його побивали камінням, він що сказав? «Господи Ісусе, прийми дух мій». Апостоли говорять також до Духа добре, говорив Дух Святий в діях апостолів. Тобто основна модель до Отця через Сина в Дусі, але ми можемо, звісно, молитися Ісусу чи Духу Святому. Це цілком біблійно і допустимо.
В Біблії абсолютно ніде не згадується слово «трійця».
Угу.
Це випадковість, чи, може, ми додумали?
Ні, це не випадковість. Справді, слово «трійця» або на латині «трінітас» не згадується буквально в Біблії, але це не значить, що цього вчення в Біблії немає. Це поняття виникло трошки пізніше, як богословське формулювання біблійного вчення про Бога. Ось є навіть, ну, історичні такі факти. Слово «трінітас» уперше використав Тертуліан у III столітті, а вже потім воно стало широко прийнятим у IV столітті на Нікейському соборі, а трошки пізніше у Константинопольському соборах було офіційно затверджено вчення про Трійцю.
І якщо, наприклад, людина вірить лише в Бога Отця, є сьогодні такі навіть в сучасному світі течії, але не визнає Ісуса як свого Спасителя, ну от не визнає і все.
Угу.
Чи може така людина вважатися спасенною?
Ну, я піддаю під сумнів, <laughs> в принципі, можливість спасіння такої людини. Бо сам Ісус, Він говорить, що я є оцей місток, я є ось цими дверима, через які людина може потрапити до Бога Отця. Тому більш до того, Біблія говорить про те, що коли ми не визнаємо Ісуса Христа за Спасителя, за Месію, за Христа, за Господа, то ну, ми не можемо мати спасіння, тобто ми не можемо отримати вічне життя. В Івана 3,16 ми знаходимо, що Бог Отець, він віддав свого Сина, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але отримав вічне життя. Тому сьогодні, до речі, це така атака, яка була, є і буде на церкву завжди. Це на визнання Ісуса як рівного. І тому, ну, я десь навіть читав про те, що в Англії десь чверть віруючих християн, які приходять до церкви, вони, ну, не вірять в Христа, вони не вірять в Його воскресіння. Тобто, ну, тому і в мене тоді сумнів, чи є вони спасені, чи є Дух Святий всередині них в такому вигляді. Тому якщо ми віримо в Бога, Отця, Сина і Духа Святого, ми без сумніву можемо розраховувати на наше спасіння і вічне життя.
Яка між ними взагалі ієрархія і чи існує вона? Хто в ній головній в трійці?
Я думаю, що Біблія говорить, що вони всі рівні. Ну, немає когось вище, когось нижче. Так, син – це не отець, отець – це не син, і син – це не дух.
Але вони всі єдині, вони всі одне. Так, Біблія говорить, до речі, одного разу Ісус, він сказав, що Бог, він, точніше, його Отець, що він вище за мене, але тут важливо зрозуміти контекст. Ісус сказав ці слова тоді, коли втілився в людину. Тобто він залишався Богом завжди, але втілившись в людину, саме в цей момент, саме в цей проміжок часу, він, звісно, був в послусі своєму Богові. Тому варто не виривати якісь вірші з контексту і робити на цьому якесь твердження. Так, це Ісус сказав, але це Ісус сказав, коли був людиною, коли він був на землі, коли він мав спілкування з конкретними людьми. Ось, тому ми можемо і маємо стверджувати, що Ісус, Він стопроцентний Бог, завжди був, є і буде, але Він також на певний час втілився в людину і зробив це саме для того, щоб врятувати нас.
Саме тому в образі людини він молився до Бога, тому що він сам його потребував.
Так, тому ми можемо брати з його приклад, як він, як людина, молився до Бога, як він робив якісь речі. Він сам сказав, віруючи в мене, справи, які я роблю, і ви можете робити навіть більше того, що робив я.
Яка роль Трійці в спасінні людини, зокрема Дух Святий, що робить?
Це теж цікаво і богословськи це потрібен час для того, щоб це пояснити. Але, звичайно, що триєдиний Бог, і Отець, і Ісус, і Дух Святий, вони працюють для спасіння людини. Ну так, щоб теж спростити це, але так, щоб всім було зрозуміло, ну, звісно, Бог Отець, Він ініціатор спасіння, ми можемо це читати в Івана 3,16, сьогодні ми вже це згадували. Якщо ми про Ісуса, то Він виконавець спасіння, тобто в певний час Він втілився в людину саме для того, щоб замість людини пройти цей шлях, отримати покарання. Але він тому і воскрес із мертвих за допомогою Духа Святого, який застосовує спасіння, тобто робить його реальним. Тобто, тому сьогодні, коли ми проповідуємо людині про спасіння, ми проповідуємо про Бога, який любить, про Ісуса, який показав свою любов, і про Духа Святого, який робить можливим ось цей факт спасіння після того, як людина, вона говорить цю молитву примирення з Богом.
Чи можна спілкуватися просто з Духом Святим? Одного разу, наприклад, я їхав, катався на велосипеді в парку, і це був вечір, і я чув, як якась людина в кущах, там в деревах сурмила і кричала «Дух Святий!». Можна з ним спілкуватися і як це потрібно робити?
Ну, звісно, з ним можна спілкуватись. Може, не обов'язково так екстремально.
Сурмити.
Я думаю, що це варто також розуміти, що ми живемо на землі, що поруч люди, сусіди. Я пам'ятаю, як в мене теж був такий досвід, коли ми з дружиною жили на Оболоні, і там на набережній, ну, просто, ну, такий був спів. Ну, добре, коли це там о 9 вечора хоча б. Ну, коли я це почув у перші ночі, то я зрозумів, що, ну, мені потрібно якось зупинити цей процес. Я прийшов, хлопці, дівчата, ну, ви ж розумієте, що тут ви не самі, що тут живуть люди, і що можна і добре молитися Богу, але ж поважати тих людей, які поруч з вами. Ось, ну так, вони зупинилися. Тому так, ми можемо і маємо спілкуватися з Духом Святим. Але це варто робити, ну, в межах певних правил, і розуміючи, і десь навіть розраховуючи на те, що інші люди, вони потребують розуміння Бога, бо, ну, в певний момент ми можемо прийти до них і можемо говорити з ними про Бога, яким вони його побачать в нас, через наші дії, через наші поступки, через наші слова, через спосіб нашого життя. Я думаю, що Євангеліє – це перш за все наше життя, а іноді слова. І вже після якісь от такі моменти, про які ти <laughs> згадував сьогодні.
Якщо хтось з наших слухачів захоче ще послухати ваші промови, куди вони можуть прийти, у котрій, чи можна вас дивитися онлайн?
Так, ну, в моїй проповіді є в Ютубі, на каналі нашої церкви, в Інстаграмі також, є в Телеграмі канал, який можна, ну, долучитися і слухати мої проповіді.
Як вас знайти?
Можна знайти, церква називається «Молодь Бог Спасіння», можна таким чином, так.
В Ютубі так і можна знайти.
Чи абревіатура 3, ці букви YGS, Youth God Salvation, YGS Church. Ось таким чином можна знайти на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі, будь-де.
Ви десь фізично збираєтесь, правильно?
Так, ми збираємось на адреса вулиця Микільська, Ботанічна, 14-7.
Ось, кожної неділі 15:00. Але саме ось цієї неділі буде день народження, до речі, нашої церкви. Ми будемо святкувати свій 9-й рік. Ось, ми будемо збиратися за адресою Редутна, 24. Тобто це буде таке свято для нас, для нашої церкви. Тож, якщо хочете, можете приєднатися.
Вітаємо вас з днем народження, адже, до речі, саме зшестя Духа Святого вважається днем народження церкви, якщо я не помиляюсь.
Дякую, дякую. Да, дуже символічно, да.
Як символічно. Що ви побажаєте всім тим людям, які шукають цього спілкування з Духом Святим, з Богом? Що б ви могли сказати?
Думаю, що кожна людина, вона потребує Бога, але для того, щоб усвідомити і зрозуміти його, важлива допомога. Тому я порадив таким людям шукати церкву, шукати людей, які б могли б десь допомогти пройти ось важливий такий шлях до того, щоб отримати таке довгоочікуване спасіння і розпочати своє життя вже з Богом. Тому моє побажання: тримайтеся Бога, тримайтеся церкви, тримайтеся людей, які можуть допомогти вам пізнати Бога таким, яким він є насправді.
Дякуємо вам. Олександр Масюк сьогодні був з нами. І від себе хочу сказати, що так багато голосів зараз лунає. Давайте не забувати про те, що не всі голоси є тими, яким можна довіряти. І якщо навіть ми думаємо, що іноді до нас говорить Бог або Дух Святий, це також потрібно перевірити. Будьте мудрі і всім пока.